Не забувайте того доброго, що вмієте, а чого не вмієте, того навчайтеся. Не заздри тим, котрі творять беззаконня. Хворого навідайте, покійника проведіть в останню дорогу. Бо всі ми смертні. Шукай миру і проганяй зло. Коли не вибачите гріхів брату, то і вам не відпустить Отець ваш Небесний. Куди б не прийшли і де б не зупинилися, напійте і нагодуйте нужденного. І малими ділами можна заслужити милість Божу. Не дайте сильним губити людину. Хто б не був правий чи винний перед вами, не вбивайте і не веліть убивати його. Поклявшись, не переступайте клятви. Добродіючи, не надійтеся ні на що добре. При старших годиться мовчати, премудрих слухати. Повинність мужа справляйте, як вам Бог пошле. Ні питтю, ні їжі не потурайте. Відхилися від зла, вчини добро, знайди мир, пожни і живи на віки віків. Божа охорона ліпша людської. Ніколи не майте гордощів у своєму серці і в розумі. У кого ризи світлі, у того й мова чесна. Перш за все, не забувайте убогих, по силі годуйте їх і подавайте сиротам. Ті, що надіються на Господа, заволодіють землею. Очі тримати донизу, а душу вгору. Частіше заглядайте в мою грамотицю, і мені не буде соромно, і вам буде добре. Друзі, буде дуже цікаво дізнатися, яка цитата найбільше сподобалася вам. Обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал.